Короче, друзі, ви поняли, що весь шоу-бізнес вже разом перемекався.
Ні, ну слухай, ну робота така.
Друзі, всім привіт! З вами Таня Лі і MONATIK!
Hello!
Зараз ми дізнаємося, з ким би MONATIK випив не чаю.
А що?
Ну, чогось мекнув би. Оля Полякова або Маша Єфросініна.
Я вже з Олі Поляковою мекаю.
Тобто Маша Єфросініна? Ну це ж не гріх.
З Олі, можу ще раз, з нею весело.
Оля Полякова або Іво Бобул.
Ну, з Іво Бобулом я б мекнув сто відсотків.
Іво Бобул або Казка.
З Сашею ми вже теж це практикували. Іво Бобул.
Добре, Іво Бобул чи Брикулець?
Ми ще встигнемо з ним мекнути, тому Іво Бобул.
Іво Бобул чи Віктор Павлік?
Віктор Павлік.
Віктор Павлік чи Злата Огнєвіч?
Віктор Павлік. Мені здається, Злата не п'є взагалі. Я вже не п'є.
Ну, мені так не здається.
Да? Давайте зі Златою. Я вже, дивіться, я вже з Віктором Павліком мек...
Діма, тебе не заставляємо.
Я, я, я вже з Віктором Павліком мекнув, тепер пере, переходжу до Злати Огнєвіч.
Можна з Павліком, а потім... Можна потім покликати.
На сусідній стіл. Злата, добрий вечір.
Або, або так. Злата Огнєвіч чи Леся Нікітюк?
Ну, Лесі Нікітюк. До речі, з Лесі теж, теж було десь дуже-дуже давно.
Леся Нікітюк чи Пазік?
З Пазіком.
Пазік чи Таяна?
Е, Таяна.
Таяна чи Женя Фешак?
Женя Фешак.
Женя Фешак чи Міша Кацурін?
Теж було. Міша Кацурін.
Міша Кацурін чи Женя Янович?
І з Женєю випивали. Е, Женя Янович.
Всіх мене! Женя Янович чи Льоша Дурнєв?
І з Льошею випивали. Льоша Дурнєв.
Льоша Дурнєв чи Надя Дорофєєва?
І з Надією випивали. Надя Дорофєєва.
Надя Дорофєєва чи Дантес?
І з Дантесом було. Дантес.
Втрьох можете випити?
З задоволенням. Хоч всією оцею компанією, якою ми зараз назвали, мені здається, було б класно за одним столом е, сісти та й
За одним столом!